Приблизно о 7 годині 40 хвилин ранку в місті пролунав вибух, стався приліт ворожого шахеду. Прибувши першими на місце події, ми побачили скупчення людей, які стояли біля будинку. Забігши в будівлю, я побачив жінку. Вона лежала на підлозі, але я бачив, що вона жива. Вогонь, який був в сусідній кімнаті, вже почав розповсюджуватись на нашу кімнату. Вже почала горіти стеля та осипатися нам на голову. Мені самому було важко там знаходитись, тому що не вистачало мені кисню. Я намагався її розкопувати, і як тільки в мене це вдалося, я одразу витягнув її звідти та дотягнув до середини кімнати, після чого запросив своїх колег, щоб вони допомогли евакуювати цю жінку до швидкої. Якщо б на хвилинку я запізнився, то, напевно, я б вже б не зміг її витащити звідти. Наче це не секунди, не хвилини, а ціла вічність була, коли я намагався її звідти дістати. Я не можу пройти повз біди, тому намагаюсь допомагати громадянам.